Мої вітання, з вами Крава, і ось закінчився етап кваліфікації, розпочинається основний етап, одна четверта фінала, дізнаємося сьогодні, як одна друга буде фінал, хто з ким в теорії може попастися. Сьогодні дізнаємося всю сітку Кубка хрестиків нуликів. Я запросив двох учасників, які пройшли в даний етап. Це NoobFifa і Vozzy Games. Привітайтесь, хлопці.
Привіт.
Добрий вечір всім.
Ось. Е, можемо пару слів ще поговорити, як вам даний етап, хто вас вразив, хто вас не вразив. Ось. Можете пару слів сказати перед тим, як ми розпочнемо це ЖЕРЕБКУВАННЯ.
М, ем, ой, можна я перше почну? Мене, мене цей, мене вразив пак, який ми вибрали з Магуайром. Дуже легкий, дякую. <laughs> Реально сподобався.
Звертайтесь.
І розстроїв, е, що дуже легкий пак був у Стерео і у Art One. А так, в принципі, все класно. Я їм хотів поскладніший, поскладніший.
Е...
Душні паки були на початку. Щось вони дуже швидко попалися тим пацанам на перших раундах. Ну, якось так. Але пацанів все одно люблю.
А, мене, мене розчарував Art One. Прям така була конячка, але вона не доїхала. Ну, погані коні запрягають, да, ви ж знаєте, там все це. А так, все прикольно. Зараз побачимо, що ми на вам навибираємо, кому що буде. Тому побачимо.
І так, ну, вліпіть, будь ласка, свою вподобайку.
Вітання з вами стереотип. <laughs>
Да! <laughs> Вліпіть свою вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, напишіть, хто виграє даний кубок, або хто прийде там в півфінал, або в фінал. Коротше, пишіть, чим більше коментарів, тим вітається. Ось, також покласти, скільки буде вподобайок під цим відео, стільки ми перешлемо на банку. Я навіть не буду питати, кому би переслати гроші, бо Бодя, ну, FIFA, там новий збір у нього, я думаю, треба йому допомогти. Якраз учаснику кубку, символічно.
Ну, він не тільки у мене, там і Вася підтримує його, і це, да, це хлопці збирають.
Ну, там всі підтримують, так що, да, ось, кількість, кількість вподобайок, стільки я перешлю грошей від себе, і хлопці також приєднаються, тому підтримуйте, і ми,
Також.
Обов'язково.
пере... і ми переходимо до етапу ЖЕРЕБКУВАННЯ. І так, розпочинаємо вже самий етап ЖЕРЕБКУВАННЯ. Ось така мисочка, на цей раз така миска, ось все, ви все бачите. І, так сказати, я...
О, це з мікроволновки, у мене така сама, накривати, щоб не стріляло.
Да, мене... Мене просто дівчина на роботу забрала мою миску, ну нічого страшного, що я буду її робити.
<laughs> А я думав, там, я думав, там олів'є в тебе, знаєш.
<laughs> Ні. Дивіться, отут будуть учасники, ось, будуть вибирати Нуб і Возі. В цій мисочці, отака маленька мисочка, там номери пар. Тобто перша з другою парою буде зустрічатися в півфіналі, а третя з четвертою.
Ух ти.
Це зразу наперед, і ви зразу будете бачити всю сітку. Тому давайте розпочинати е, ЖЕРЕБКУВАННЯ, не гаяти час. Е, хто хоче з вас перший тягнути пари?
Вибирайте.
Богдан, давай ти.
Давай на чуваши.
Давайте на чувачі.
Ну, давай.
Давай.
О- Один, давай.
Чува. А, да. Давай.
Давай. Один, два, три, давай.
А, да, на. Один, два, три.
Два, три.
Блядь. <laughs> Давай. Один, два, три.
Один, два, три.
А, я програв. Все, добре.
Так, все, давайте я так.
Богдан починає. Я, виб... я виграв, Богдан починає.
А, да?
Ну, хай починаю, да.
Ну ладно.
Я перемішаю, отак зроблю. Блін, а зручна миска, я тобі скажу, ця штука.
Прикольно. Так, ось о, диви, отам, де червона хрень, ота кришечка.
Так. Ну.
От однеї, кар-, ні, трохи руку вище постав. Ага. І ось о, по центру, е, між цією ж, між цим, да, та, оцей, оцей.
Оцей.
Да-да-да, він такий прям красивий, мені нравиться. Він більш круглий, ніж всі інші.
Перший пішов.
Все. Перший пішов, дістаю, шарик сюди. Щоб ніхто нічого не сказав мені.
Оп.
І це пан KICKER.
Опа.
Ось.
Нічого собі.
Е, зразу на правах реклами скажу, що у нього було вийшло ахуєнне відео. Я кайфанув, кар'єра за мудрики, там п'ятнадцять тисяч сезонів пройшло. Зацініть, подивіться. Півгодини ахуєнного монтажа, я навіть не пожалів ні разу. Так, тепер пан Василь. Діставайте, я давайте ще раз помішаю. Блін, а вона реально зручна.
Помішай, помішай, да, да.
Так, все. Я перемішав.
А тепер той, що прямо біля червоної кульки. От він утік тільки що.
Оцей?
Да, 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 да.
Це хтось...
Хто це випав?
Це я з'їбався, точно.
Хто це, хто це вже тікає з кубка?
Це я з'їбався вже.
Так.
Зарані.
Так. Так, витягуємо. Vozzy Games!
<laughs>
<laughs> Сам себе.
Ось це символічно.
Нормально.
І так, я дістаю. Ось я тут помішаю. Отак, я не знаю, як тут. Так, все. Я собі витягую, дізнаємося, яка це буде пара. Точніше, не пара, а е, та, номер пари, ось, правильніше так сказати. І так, виставляємо тут. Номер один.
Ти що, ти що?
Перші, да?
Так, це буде перша пара, вони будуть якраз перші.
А тут, а тут пожалів і не надрукував, треба було писати.
В принтері за-, закінчилась кра-, фарба.
Ні, я просто офігевши, скільки воно коштує, я такий думаю, та ні, мені шкода.
<laughs>
Так, я верну шарик назад, так. Мішаємо. Тихо, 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 тихо.
Бля. А той, що з'їбався, він уже в корзині?
Все, все назад він вже вернувся. Потім якось дізнаємось, хто це.
Так, хорошо. Оцей самий ближчий до камери по центру.
О.
Ні-ні-ні-ні. От далі. Далі. Оцей, оцей, да.
Оцей.
Давай. Давай його, да.
Дістаємо цей, дивимось.
Вангується стерео.
Серіо. Ну, дай Бог, щоб Серіо був.
Скажуть, куплен.
Пан Андрій Наутілус.
О!
Ой.
Можна мені не попадатися на нього, будь ласка, Вася?
<laughs> Зараз отако легонько.
Пан Василь, ви вже...
Я хочу, щоб стерео на нього випав.
Да, було б прикольно. Ото бу-, була б заруба піздець.
О! Так. Вибирайте.
А давай якраз от п'ять і отой посередині.
Оцей?
Да.
Все. Дістаємо, дивимось.
Тільки не я, пожалуйста. Тільки не я, блядь. Тільки не я.
Дивимось.
О, Руслан Рудомьотов, який якраз той, що тобі
О,
О.
сподобався.
нормально, нормально.
Це непогана пара.
А він хотів наче, да, чи ні? Він наче хотів.
Ні, я не знаю, чи він хотів. Е, просто я пам'ятаю, його в Бодя хвалив. А, чи куди це я вже учасників беру?
Але його вже ніхто не питає, він буде з Наутілусом, тому...
Там. Так, я так тяну, зараз дізнаємось, чи то зразу ви на них попадаєте, чи то, чи то який в них буде номер. Так.
Чотири.
Дивимось.
Я думаю, третій буде.
Ну, зараз глянемо. Бодя, можете йти в битву екстрасенсів, номер три.
Блять, піду лотерейку куплю. Щас, пацани, я швиденько.
Так, і... Чотири учасника залишається. І пан Богдан. Вибирайте.
Так. Давай, отой, що ближче до красної тої пупочки.
Оцей.
Да, да.
Дивимося, хто там і що там.
Це або я, або стерео буде, по любасу. Я щось відчуваю.
Чуєте, йдіть, лотерейку купляйте. Пан Стереотіп.
<laughs> Вітання, блядь!
Так. А хто остався?
Тільки не я.
Так, хто остався? Богдан, Андрій Сергієнко і Markes Fifa, якщо не помиляюся.
От я хочу Сергієнка туди, бо то задрот такий, як і стерео.
О! Ні, мені давайте, давайте мені цього.
Хай.
Давай, вибирай.
Як його?
Той, що ближче до червоної піпки внизу.
Оцей?
Так.
Все, ваша
Давай
Давайте мені Маркеса.
доля.
Сергієнка, давай туди Сергієнка.
Маркес, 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 Маркес.
Стереотип і Сергієнко. Стереотип і Сергієнко.
Ну що, намішали?
Та, то Маркес мені потрібен.
Намішали трошечки, намішали.
Сергієнко?
Yes!
<laughs> А, це, це значить, що я залишився з, з Маркесом,
Ха?
Да!
получається?
Да, але зараз дізнаємося, під якою парою вони будуть.
Та ти що? Я так і хотів.
Так, я тут. Зараз дізнаємось. Ну, якщо.
Це буде друга, друга пара, скоріше за все.
Якщо е, Андрій. Е, я так прибирав руку, я ще раз перемішаю, то будь претензії, я ліпше перемішаю. Все, я оцю беру, отак ставлю. Це третя пара була Nautilus, е, пан Руслан, правильно? Треба.
Блядь, тоді треба, щоб це була четверта. По-любому. Мені треба друга.
Не повірять, не повірять.
Блядь, все, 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 оце піздець. А ну показуй, і потім розбиратися. <laughs> Четверта.
Номер два пара.
Блядь. Все.
Тобто переможець пари. Е... Я вже забув, хто зробив.
Це фальсифікація, я вам кажу.
Андрій Сергієнко, Стереотип, попадає на переможця пари е, KICKER Vozzy Games. І дістану спочатку пару.
А, отак?
Це.
А, тоді заєбісь.
Та тут уже.
Бля, яйця впало.
Ти задолбав їх хранять уже, блядь.
Та вже все, типа.
Ну все понятно.
Е, четверта пара. Дивимося, хто там. Хто там вдома, хто не вдома, там.
Ну, то понятно. Да, да, хто вдома, хто не вдома, давай.
Ну, давайте я оцю спочатку цю дістану, нехай оце буде вдома. Markes Fifa.
Ага, він вдома, значить.
І.
І, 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 і хто це тут? Ого! Ну, FIFA!
Бля, неочікувано, ніхто не, не, не здогадався навіть.
Неочікувано.
Ось, ось так. Пройшло жеребкування. Що скажете, як вам пари?
Топ.
Може, топ. Я теж вважаю, що топ.
Хто такий KICKER, якщо чесно, треба подивитися буде.
Е, з хлопцями зараз я попрощаюсь. Ось, а вам потім покажу сітку, як і хто коли буде виходити відео, я вам покажу це. Тому дякую хлопцям, що вони мені допомогли провести дане жеребкування. Переходьте на їхні соціальні мережі, Telegram, Instagram, TikTok, YouTube, в них там стріми щодня. Ось, заходьте, підтримуйте український контент, також підтримуйте збір Боді. Підтримуйте, і хлопці зараз щось скажуть приємне на кінець, а я ще з вами поговорю трошечки.
ЖЕРЕБКУВАННЯ вийшло реально крутим, пари цікаві. Бажаємо успіху стереотипу, йому це знадобиться, бо там з ним задрот ще той. Андрюшка, не ображайся, все, любя. А, а в, а в іншому всім, на, всім перемог, тому дай Боже.
Ви що скажете, пане Богдан, на кінець?
Я, я радий, що я на Маркеса попав, бо, ну, якщо чесно, то, типу, я бачив, що його рівень знань, ну, трошки нижчий, ніж у тих пацанів, що там зараз. Тому ми, в принципі, вдвох.
Ось, він, він це почує, яка в нього буде мотивація?
Мо... Ні, ну я ж я правду кажу. Ну, типу, я, я бачив, що трошки менше рівень знань, і ми з ним, мабуть, два аутсайдери, по суті, з цих восьми гравців. Тому ми з ним якраз друг на дружку попали, і буде шанс хоча б у мене пройти в наступний раунд.
Ну, ми бачимо, коли хто що пройде. З хлопцями прощаємось, а далі я сам з вами трохи поговорю і покажу вам сітку і тому подібне, тому дивимося далі. Сітка перед вашими прекрасними очима. Ось така в нас сіточка, і зразу до фіналу можна собі там робити якісь прогнози, прогнозувати, хто далі, куди пройде. Давайте я ще раз продиктую ці прекрасні пари. KICKER, Vozzy Games, Стереотип Андрій Сергієнко, Nautilus Руслан Рудомьотов, Markes Fifa, NoobFifa. Ось, перша пара, якщо все вийде без форс-мажорів, вийде в неділю. А наступні пари я буду повідомляти в своєму телеграм-каналі, тому підпишіться обов'язково на нього. Е, і вліпіть вподобайку під цим відео, напишіть свої коментарі щодо даного жеребкування. Що змінити, що поправити, які пари цікаві, пишіть, щоб це просувалося якомога більше на тренах українського ютубу. Всім дякую і до нових зустрічей. Ця нова зустріч має бути у неділю на першій грі. Bye-bye.